Бойові дії в самому Донецьку перемістилися до середмістя. Від обстрілів страждають житлові квартали. Сьогодні снаряди влучили в лікарню. На зв'язку з нами зараз журналіст Ніна Жаровська, яка в Донецьку. Ніно, що зараз відбувається в місті?
Вітаю вас. Зараз по всьому місту чути звуки вибухів, десь це приблизно на околицях, але чути навіть у центрі. Ось, ну і, власне, центр зараз не є дуже безпечним місцем, оскільки сьогодні тут у одну з лікарень потрапив снаряд.
Ніно, а можете докладніше розповісти щодо лікарні? Що вам відомо?
Це сталося приблизно о 12 годині дня. Ось, як говорять очевидці, вони спочатку почули якийсь постріл десь далі на вулиці, а потім за 7 хвилин після цього снаряд влучив у саму будівлю. Там знаходилися діти у дитячому відділенні, 12 дітей, ніхто з них не постраждав. Також там є кардіологічне відділення для людей старшого віку, там так само усі в нормальному стані, немає постраждалих, і наразі їх евакуювали звідти. З якої сторони вівся обстріл, невідомо, але сьогодні велися обстріли із центру міста. Тобто було чути вибухи в центрі і, відповідно, є інші постраждалі будівлі.
Спасибі, дякую. Це була Ніна Жаровська з Донецька. Продовжуємо.